Вітання, друзі! Розпочинаю свій новий влог і розпочнемо його із посилочки. Обмін АТС. Обмінювалася я з дівчинкою, яку звати Люсьєна із Запоріжжя. Таке дивовижне, незвичне для нас ім'я. Так, я так зрозуміла, що, можливо, це її перший або один із перших обмінів з АТС, бо вона дуже хвилювалася. Так, давайте разом зараз подивимось. Але я вважаю, що нема чого хвилюватися, тому що АТС-ка маленька, все інше це такий приємний вже бонус. Так, коробочку в сторону. Так. Дивіться, як класненькі такі, веселенькі. Дивіться, як веселенько все починається. Так, приємні дрібнички для скрапу. Улюблені гудзики. Чи ні? Так, правильно прочитала ніби. Так, хотіла ж перше це знайти саме АТС-ку. Я завжди люблю роздивитися АТС-ку. Подаруночки теж завжди цікавенько. Так, ой. Підготувалася вона дуже добре, все підписала. Так, все упакувала. Мене трохи тут осені. Так. Так, з роботою, з турботою. Так, де ж АТС-очка? Де ж АТС-очка? Так, ось я думаю, що це АТС-очка. Так, я отримала лист. Люблю листи. Я не знаю, коли я останній раз отримувала листи, такі приємні емоції. Так, але лист я сама собі почитаю, бо, можливо, щось там є таке. Так, я думаю, що це АТС-очка. Давайте подивимося. Була така гарбузова тема. І ось моя красунька така. Вибрала собі зелений гарбузик, так він мені сподобався. Так, серія називається «Веселі гарбузики». Так, можна познайомитись з майстринею, ось її адреса і в Телеграмі або Вайбері. Клас, дуже рада знайомству і рада обмінятися. Хоча моя ще посилочка, я її ще дозбирую, там деякі дрібнички я ще хочу додати. І чекаю відповіді, як краще відправити, бо трошки така суєта вийшла. Я зрозуміла, що зручніше Укрпошта, але я на Укрпошті не часто буваю, але ці дні я буду там, тому зможу і Укрпоштою. Так, а далі давайте просто роздивимося так. З турботою про ручки, я думаю, що це кремчик.
О, мені якраз зараз треба. Вже починається сезон. У мене є кремчик, але, як кажуть, крему забагато не буває. Головне не забуватися ним користуватися. Так, а такий кремчик. Клас. Далі щось таке м'ягеньке. Щось таке м'ягеньке. Так, ой. Так, дивіться, фетр. Клас. Красиві такі кольори. Так. О, це мені для джанків. Клас! Як я таке люблю. Це просто, я не знаю, це в саме серденько. Це в саме серденько. Так, давайте все розглянемо. Так, клас! Ви знаєте, пам'ятаю, <laughs> моя бабуся була бухгалтером, і в неї колись купа-купа було різних, але чогось до мого часу це все вже нічого не збереглося. А потім моя ще тітка теж працювала в совхозі, і вона була на вісовій, здається, це правильно називалося. І вона теж заповнювала такі різні квитанції. Ой, клас! Для джанків це вообще круто! Прям мене пре. Мене пре. Так, ілюстрація ботаніка. Ботаніка — це взагалі моя улюблена тема. Книжечки. Так. Це вже щось, бачите, сучасного. <laughs> Біленький папірець. Такі прикольненькі. Так, далі. Ось оце як я хотіла отакі маленькі. І я ж перед цим показувала, що мені подарували теж. Але мені подарували ось такого розміру, бачите? А це малесенький. А я хотіла саме отакий формат. Я не знаю, це так круто. Круто, що те, що ти хочеш, і воно приходить в твоє життя. І... Ой, клас! Я саме так хотіла отакий маленький формат. Супер! Дуже-дуже дякую. Прям дякую, дякую, не передякую. Щоб ви бачили ще мою мордаху зараз щасливу від оцих бумажочок. Це просто те, що я саме люблю. Так, і я бачу, що це вже якісь листівочки. Клас. Вай! Вай, вай, вай. Клас. Дивіться, яка краса. Це реально якийсь ексклюзив. 1980 року народження, чуєте? Випуску, тиражу. Вау! Це реально людина десь мала клад. Я, до речі, що хочу сказати. Класна картина. І я думаю, що підписана навіть, да? Чи ні?
Прикольно. У мене раніше було дуже багато, до речі, листівок, тому що по лінії моєї мами, її мами, виходить, були вчителі і директор школи, і дуже багато вітали ну, на всі свята, скажімо так, не тільки там з Днем вчителя, а взагалі любе свято, і вчителів завжди ж вітають. І в нас скільки було листівок, я вам передати не можу. Але в мене є ще брати, понімаєте? І мої брати одного дня вирішили, я не знаю, пам'ятаєте ви цю фішечку, була така, колись із листівок вирізали, потім їх так шивали і робили різні такі вазочки. Я не знаю, ну, типу, отак, я зараз покажу, ось навіть на цих. Там якось отак, типу, шиваєш, і з цього там якась вазочка або шкатулочка. Я не знаю, хто в ті часи, я думаю, ви зразу зрозумієте, про що я <laughs> розповідаю. Ну і мої брати вирішили просто ці листівки пустити на оці вазочки. Звичайно, вони робити то все не вміли, і вони просто тупо перерізали, скажіть мені, все перерізали, всі листівки просто зіпсували. А там, ну, нереально красиві художні листівки були. Таке люблю. От я люблю, я сама ж фотографую, і мені це дуже близько і відгукується. От з природою це клас. Клас. Я в захваті. І прикольно, що тут навіть все це підписано. Ну, коротше кажучи, всі листівочки вони зіпсували. А так, їх було, ну, просто, знаєте, не то, що сотня, я не знаю, їх до тисячі було просто велетенська. У нас у бабусі був такий шкафчик, і там оцей весь шкафчик, я не знаю, він умовно там, хай цей ящик був, навірно, десь 60 на 70, і він повністю, повністю був забитий. І я пам'ятаю, що я любила туди в гості, як приїду, і як засяду, і починаю оце отак листівочки всі оце так перебирати, перебирати, перебирати. І вони завжди з мене сміялися, що мені це ніколи не набридає, що я там вже все повиучувала, але я все одно це любила. І уявіть, який в мене був стан, коли я приїхала, а там, ну, буквально з усього залишилася отака стопочка, і такі всі страшні, бо найкрасивіші вони порізали. Порізали на оці, виходить, оці шкатулочки і вазочки, і частину порізали, така гра була. Може, теж пам'ятаєте, різали листівку на 4 або на 6 частинок, прямокутничків, і мінялися, і потім хто перший складе. Ну, коротше, які часи, такі ігри, як то каже, да? Так, тканюшка теж бомбезна, просто неймовірно красива. І що? І мій улюблений синій колір. Дивіться, як це красиво. Вай, це дуже красиво. Це дуже красиво. Я хочу з цього вже зробити якусь обкладинку на альбомчик. Я, до речі, дуже люблю із тих матеріалів, які я отримую в подарунок, я люблю відразу робити якісь роботи. І ви уявіть, да?
Який можна прикольний джанк або блокнотик зробити вже із цього. Так, кружевце це теж прикольненьке яке. У мене такого немає. <laughs> Це все в мене новиночки, новиночки. Вай, класно, дивіться. Краса яка. Оце пощупати, все потрогати, це неймовірно класно. Уявіть тепер, да, який можна зробити зі всього отакий класнючий блокнотик. Все так підібрано. Мені дуже подобається, що дуже все класно підібрано, що реально це можна використати і зробити якусь роботу, а не просто якісь окремі елементи. Клас, дуже дякую. Дуже-дуже дякую. Мені так приємно. Я не знаю, скільки виходить Люсьєна в скрапі, але смак є однозначно. <laughs> Так що продовжуйте. Так, це ми подивилися. Далі, далі. Так, у файлику ось тут були різні ще папірці якісь. Люблю теж папір, дуже люблю папір. Люблю всі картон, і коли бачу різну текстуру, мене це прям радує, радує так. Так, давайте подивимось, скільки всього. О, дивіться, як цікавенько. Такий колір теж цікавий. Я навіть не знаю, мабуть, ця сторона. Мабуть, ця сторона, да, бо сюди ніби рельєфчик іде. Так. А це біленький. Вай, такий цікавий картончик. Ух ти, який красивий колір. Дуже цікавий колір. Для мене це все якась така знахідка, бо... Ага, це ось такий набор. Був такий набір льон, тиснення льон. Так, це, я думаю, такий теж прикольний, можливо, тонували, хоча, а може й тонували самі, а може ні. Теж до джанку це прям супер. Так, і отут ще різні картончики такі. Клас, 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 клас. Так, це що це у нас таке цікавеньке? Ага, це заготовочки для листівочок. Готовенькі, бачите? Я, до речі, оці заготовки це вперше від фабрику декору тримаю, не купувала. Ну, я раніше якось, ну, типу, сама собі роблю. Так, а якраз оце мені треба ще листівочку доробити новорічну, то, можливо, якраз отакий розмір мені і поміститься.
Пам'ятаєте, я казала, там мені треба десь 13 на 13. А який тут розмір? А тут 12. 12 на 15. Так що дуже зручний, як на мене. Так, далі гудзики. Гудзики. Мені прям цікаво було. Чесно скажу, хотіла відкрити саме із цього пакетика. Трималася. Так. Так, зірочки отакі дерев'яні. О, вау, вау, вау. Я люблю гудзики. Так, щось мені здається, що це гудзики із тих самих часів, звідки і листівочки. Тому що <laughs> я пригадую, що в мене теж в дитинстві у бабусі була така чорна сумочка, така вона смішненька, прикольна була. Вай, дивіться, як це красиво. Дуже красиво. Ні, це 100% гудзики з того часу. Мені здається, у нас вже такі не роблять навіть. Так, я оцю зелену хотіла подивитися. Клас. І оце у бабусі теж було цілий чемодан. Цілий чемодан. Це ми сьогодні почали отак з вами тут говорити про часи, про спогади. І, до речі, у нас сьогодні по плану, сьогодні або завтра ми з чоловіком маємося підняти чемоданчик старих фотокарток. Можливо, вам потім ще покажу. У нас є ідея, поки що я про неї говорити не буду, але обов'язково, мабуть, розкажу про неї вже під час того, як знайдемо фотографії. Так, приємні дрібнички. І ще приємні дрібнички. Ой, це красиво як. Це красиво. І натурально. Що я дуже люблю. Так. Дивіться, це все. І ось оце синеньке. Ну, дивіться, воно ж проситься теж сюди зав'язочками зробити. Ну, це просто круто. Клас. Так, де АТСочка? АТСочка, давайте закінчимо на АТСочки. На такій красі, неймовірно красиво. Оце особливо оця підбірка оцих тканюшок яскраве навіть заберу, щоб просто так красиво це все виглядало. Бо це насправді дуже-дуже красиво. Я дуже задоволена цим обміном і ще раз хочу щиро подякувати Люсьєні за цей обмін і надіюся, що моя коробочка теж їй сподобається.